Дональд Трамп зробив гучну заяву про Іран і натякнув на можливу війну. Під час спілкування з журналістами в Білому домі він заявив.
Я вже двадцять років кажу, Іран не може мати ядерної зброї. Вони її використають. Я в це вірю.
Після цього Трамп дав зрозуміти, якщо Іран наблизиться до створення ядерної бомби, США будуть готові діяти жорстко. Він не сказав прямо про війну, але чітко дав сигнал: Америка не дозволить Тегерану отримати зброю масового ураження. Президент також високо оцінив удари Ізраїлю по іранських об'єктах. За його словами, саме ці дії зірвали фінальний етап створення іранської ядерної зброї. На його думку, Іран був лише за кілька тижнів від успішного запуску програми. Трамп також повідомив, що у Білому домі готуються нові зустрічі в ситуаційній кімнаті. Американські військові та розвідка оцінюють ризики та обговорюють наступні кроки. Водночас Трамп не відкидає дипломатичного сценарію. Він заявив, що не проти переговорів з Іраном у майбутньому, але наголосив, остаточні рішення ухвалює лише тоді, коли ситуація досягає критичної точки. На фоні зростаючої напруги на Близькому Сході та продовження ударів по Ірану, позиція США стає все жорсткішою. І хоча війна ще не почалась, ситуація змінюється щодня. Світ уважно стежить за кожним кроком Вашингтона.
Тримаємося разом. Підписуйтесь, щоб не пропустити головне.